Доброго дня всім, слава Україні! Ось такі маємо сходи пшениці. Мишки вже є. Сіяно алігатором, анкером, огляд є. Норма висіву 250-260 кг. Такий вигляд. Міжряддя 30 см. Такі рослинки, один листочок. Без міндобрива сіяно. Десь 20-21 жовтня. Ось такий вигляд на даний момент. Вже передають морози, то можна сказати, вхід в зиму.